Тяга Пуйла до історії непереборна, і якби він ще хоч історію знав добре, було б півбіди. Ось і тепер його потягнуло на історичні откровення стосовно міста, яке зруйнували його нукери, Маріуполя. Чи буде він відновлювати там зруйноване московитами житло, поки не зрозуміло. А от за що він точно хоче взятись, так це місцевий музей, який саме, він не уточнює. У місті їх є кілька, але можу припустити, що йдеться про Маріупольський краєзнавчий музей. Мовляв, Маріуполь – древний русский город. І тепер завдяки турботі Пуйла місцеві мешканці знатимуть свою правдиву історію та розумітимуть, звідки вони родом. Те, що перед тим його нукери пограбували цей музей та вивезли з міста унікальну колекцію медальєрного мистецтва Юхима Харабета, його якось не особливо збентежило. Як і те, що з місцевих музеїв окупанти викрали картини вірменина Айвазовського та азовського грека Архипа Куїнджі. А й справді, картини великих художників у музеї цілком можна замінити псевдоісторичною статтею Пуйла, можна у картинках чи навіть на слайдах. Історія Маріуполя і справді тривала, однак сучасне місто постало на місці козацької фортеці XVI століття, яке згодом розрослося навколо тутешнього порту та кількох великих підприємств. З руським міром, як і Володимира Пуйла, тут явно не склалось. Та й Куїнджі до Російської імперії мав доволі опосередкований стосунок, оскільки був греком за походженням, ну і великим художником. Втім, Пуйла більше, вочевидь, приваблює інший художник Адольф Алоїзович. Він, може, і справді би залишився в історії великим художником, якби не поперся в політику, але ця історія Пуйлу, вочевидь, невідома.